У Львові 36-річний львів'янин поранив ножем перехожого і втік. На Львівщині суд покарав матір підлітка за відео у TikTok. Дізнайтесь, що вона опублікувала. У Самборі через пожежу багатоповерхівці загинув 73-річний чоловік. У Львові сталося потрійне ДТП з постраждалими. На Княгині Ольги у Львові «Лексус» збив жінку. На Львівщині 16-річний мотоцикліст врізався у припарковане авто. 15 тисяч доларів США за незаконний трансфер за кордон. Також скільки коштує великодній кошик на Львівщині у 2025 році. Про це та більше дізнайтесь сьогодні. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. 36-річний п'яний львів'янин поранив ножем перехожого і втік. Правоохоронці затримали нападника і повідомили про підозру в хуліганстві. У Львові поліцейські затримали 30-річного львів'янина, який підрізав перехожого. Нападник почав сварку з незнайомцем, після чого вдарив ножем і втік. Про це повідомили у поліції Львівської області у вівторок, 15 квітня. Вранці 14 квітня близько 9 години 30 хвилин до поліції надійшло повідомлення про те, що у сквері по вулиці Симона Петлюри чоловік конфліктував із перехожим. 30-річний львів'янин поранив ножем і втік. Правоохоронці розшукали і затримали нападника, 36-річного львів'янина. Встановлено, що фігурант перебував у стані алкогольного сп'яніння, додали поліцейські. На Львівщині суд покарав матір підлітка за відео у TikTok. Дізнайтесь, що вона опублікувала. На суд жінка не з'явилась. На Львівщині суд оштрафував жінку за TikTok її дочки з російським контентом. Справа була розглянута як неналежне виконання батьківських обов'язків. Інформацію про це була опублікована у реєстрі судових рішень. Там зазначено, що у місті Стрий дівчинка-підліток знімала відео із російським контентом із застосуванням нецензурної лайки та опублікувала на своїй сторінці у соціальній мережі TikTok. Наголошується, що такі дії є неповагою до державної мови України. Цей факт вважається неналежним виконанням батьківських обов'язків матір'ю. На судове засідання мати не з'явилась і не повідомила суду про причини своєї неявки. Мати підлітка визнали винною у скоєнні правопорушення та зобов'язали виплатити штраф у розмірі 850 гривень. Крім того, з неї буде стягнуто судовий збір у розмірі 605 гривень. У Самборі через пожежу у багатоповерхівці загинув 73-річний чоловік. У вівторок, 15 квітня, виникла пожежа у квартирі багатоповерхового будинку в Самборі. Внаслідок займання загинув 73-річний чоловік. Про це повідомили у ДСНС у Львівській області. За даними рятувальників, пожежа виникла близько 12 години 30 хвилин на четвертому поверсі будинку на вулиці Володимира Великого у Самборі. На момент прибуття рятувальників з вікон квартири виходив густий чорний дим. Мешканці повідомляли, що в охопленій вогнем квартирі може перебувати людина, зазначили пожежники. Вогнеборці знайшли у квартирі чоловіка без свідомості. Його винесли на свіже повітря, надали домедичну допомогу та передали медикам, однак врятувати 73-річного власника квартири не вдалося. Дружина загиблого того ж віку отруїлась продуктами горіння та була госпіталізована до реанімації. У Львові сталося потрійне ДТП з постраждалими. Рух вулицею Мечнікова було майже повністю перекрито. Сьогодні, 15 квітня, близько 13-ї години у Львові сталося потрійне ДТП. Про це пише Варта 1. Як зазначають, на виїзді з Личаківської військового цвинтаря вулиці Мечнікова сталося ДТП за участю трьох авто. У ДТП є потерпіла жінка, вона перебуває у непритомному стані. Більше деталей читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. На княгині Ольги у Львові «Лексус» збив жінку. Вчора близько 13:50 на вулиці княгині Ольги у Львові під колесами автівки потрапила 45-річна жінка. Про це повідомляє поліція. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля «Lexus UX 200», 30-річна львів'янка, здійснила наїзд на пішохода, 45-річну жительку Львова. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. На Львівщині 16-річний мотоцикліст врізався у припарковане авто. Учора, 14 квітня, близько 23-ї години в селі Глинськ Львівського району в аварії травмувався підліток. Його госпіталізували. Місцевий мешканець 2008 року народження керував мотоциклом марки «Мустанг». Рухаючись дорогою, здійснив зіткнення із припаркованим автомобілем марки «Мерседес-Бенц Віто», йдеться у повідомленні. З діагнозом політравма, вдавлений перелом тім'яної кістки, скальпована рана тім'яної ділянки, рана правого коліна та множинними ссадинами підлітка госпіталізували в лікарню Святого Миколая у Львові. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. 15 тисяч доларів США та незаконний трансфер за кордон. На Львівщині затримали місцевого мешканця. На Львівщині затримали 52-річного місцевого мешканця, який підшуковував охочих покинути країну під час війни чоловіків і пропонував за гроші допомагати виїхати до Євросоюзу через один із пунктів пропуску на Закарпатті. Про це йдеться у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Він зобов'язувався виготовити необхідні документи, забезпечити тимчасовим житлом і трансфером, а також гарантувати недоторканність від ТЦК. Такі послуги оцінив у 15 тисяч доларів США, йдеться у повідомленні. Як повідомили у поліції Львівщини, 10 квітня правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України у Львові після одержання ним частини грошових коштів від клієнта у сумі 5 тисяч доларів. Місцевому мешканцю за фактом організації незаконного переправлення через державний кордон України за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави 120 тисяч гривень застави. Триває встановлення всього кола причетних до протиправної схеми осіб. Чоловіку загрожує від 7 до 9 років ув'язнення з 3-річним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю та конфіскацією майна.
Скільки коштує зібрати великодній кошик на Львівщині? Ціни на традиційні продукти до Великодня зросли, яйця подорожчали найбільше. У березні 2025 року Головне управління статистики у Львівській області оприлюднило середні споживчі ціни на основні складові великоднього кошика. Вартість більшості продуктів зросла порівняно з березнем 2024 року. Для приготування домашньої паски цьогоріч доведеться витратити більше. Зокрема, кілограм пшеничного борошна коштує 21 гривню 28 копійок, десяток яєць 58 гривень 20 копійок, цукор 35 гривень 40 копійок за кілограм, дріжджі 12 гривень 9 копійок за 100 грам. Також до рецепту входить вершкове масло 107 гривень за 200 грам, молоко 46 гривень 80 копійок за літр, сухофрукти 34 гривні 44 копійки за 100 грам. Порівняно з березнем 2024 року найбільше подорожчали яйця на 44,1%, масло вершкове на 30%, борошно пшеничне на 29%, йдеться у повідомленні. Окрім випічки на великодньому столі традиційно мають бути м'ясні вироби. Варено копчена ковбаса в середньому коштує 347 гривень 51 копійка за кілограм. Інші м'ясні вироби 421 гривня 29 копійок, а м'який жирний сир 221 гривня 36 копійок за кілограм. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті та у нашому телеграм-каналі. Я ж традиційно бажаю нам мирного неба та перемоги. До зустрічі!